Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо робити трошки редизайну цієї страшненької хатинки. Почнемо сьогодні, а коли завершимо, не знаю. Я ж тут трошки без вас почала, але мені треба було подивитися, як воно виглядатиме. Тому я почала сама і мені подобається. Буду закінчувати. Тут на, треба навести лад, поприбирати все і дофарбувати. Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо не садити, не гуляти, а працювати <laughs> теж. Я хочу зробити невеличкий редизайн своєї старої хатинки. Так вона виглядає зараз на цей момент. Облуплена, страшна. Тут буду закривати, штукатурити. І також будемо фарбувати віранду. Я вже трошки почала сама, щоб подивитися, як взагалі як воно виглядатиме. І мені дуже подобається. Тепер треба закінчити другу сторону. Тут поприбирати в першу чергу. Тут я вже зробила дещо з одвірком. Це був старий дерев'яний одвірок, він був такого червоного кольору, як і все інше, навіть не фокусується чомусь. Видно, да, що він дерев'яний. Такий був, як і лавки ці. Але дивіться, тепер як класно виглядає взагалі довершено. І я вирішила зробити тут теж поштукатурити, пофарбувати, бо вже немає в мене сил на це все дивитися. Все таке гарне, садочок гарненький, а все, все решта страшне і сумне. То що зараз вип'ю кави і буду працювати. Як же я люблю літо, хоч сьогодні і погодка така не дуже. То холодно, то жарко, незрозуміло. Вітер такий, але все одно як класно, коли літо. Ну, от почала я працювати, забула, що треба ж знімати. Дирки почищаю ці. Тут від пилу, бруду, від піску. І ось зараз покажу. Я ще взагалі не розумію, як раніше будували. Що це за розчин такий? Між цеглою взагалі немає цементу. Тупо якийсь пісок і все, більш нічого. Ну, я ж тут сильно довбати не буду, бо це все буде утеплятися з часом і закриватися. Ну, хочу зробити якийсь нормальний вигляд. Це пофарбувати мені потрібно також.
Тому я тут трошечки його обдеру, не сильно так, без фанатізму, як то кажуть. Просто зайве те, що сипеться. Ой, фу. Треба обсипати. Оце такий, така кладка, такий будинок. Ну, взагалі, треба капітальний в нього вкладення. А ми робимо по мінімуму. Отут ще мені не подобається також в цьому районі. Всипається все. Весь будинок треба обкладати. І не знаю, що робити. Війна, можливо, взагалі доведеться. Я не хочу про це думати. Будемо сподіватися, що не доведеться виїжджати нікуди. Бо, не дай Боже, це станеться. Найстрашніше, чого бояться, мабуть, всі українці, це, мабуть, може статися і доведеться виїздити. Я не хочу, наприклад, але і залишатись тут не буду. Ви бачите, що тут коїться. Оце все треба зміг трошечки підштукатурити. От я все пообдирала, тепер просто беру віником отак. Те, що ще всипається. Віник у мене один. Ну нічого, я його зараз помию, да і все, що йому станеться. Так, і ем, що мені подобається в цьому домі, так це фундамент. Він дійсно прикольний, такий з буту. Теж його треба почистити і щось з ним зробити. Чи пофарбувати. Бабуся моя якось розводила цемент. Пам'ятаю, і цементом фарбувала. Ну, я так не вмію. Тому я, мабуть, просто буду отак резиновою фарбою фарбувати його. І отут у нас така плитка випала, я теж хочу її заклеїти. Спочатку я думала зробити це ліпучкою, це сумасшедша ліпучка у мене така є, а потім я подумала, я ж все одно буду штукатурити, мабуть, покласти на ту штукатурку, вона буде триматися. Ну, я так сподіваюсь на це. Так трохи зачистила це все діло, якесь уже колосок. І буду класти сюди цю плиточку одну, спробуємо. Далі беремо відро, кельма така в мене є. Шпателя я не знайшла, думаю, справлюсь і кельмою. Взяла я суміш якусь, не знаю яку, розмішала з водичкою до такої от кашки. І тепер хочу спробувати це на На цій плитці. Намазала, приложила, вставила сюди, і тепер вона вища, ніж вся решта плиток, але професійним майстрам прошу не дивитись на це. Ось так, ніби стала. Ну, трохи вище вона. Ну, ось так вийшло. Побачимо. Наші дірки заробляти. Так. Скажу чесно, я не штукатур, не маляр. Штукатурила я колись в своїй кімнаті, робила ремонт, після майстрів переробляла. Тому не судіть строго, як то кажуть. Одною рукою штукатурю, другою знімаю, поки що переривчик. І у мене закінчилась суміш. Їх вистачило на так, на дві маленькі дірочки і половину великої. Ну, ось так вийшло вже більш-менш. Ну, звичайно, я ж не професіонал, але е, нібито, здається, непогано вийшло. Не гірше, ніж майстри штукатурили тут. Е, тяп-ляп, аби як, на швидкруч. От, заклеїла ці всі дирки, закрила. А потім пізніше воно підсохне, я ще трошки пройдусь такою сіточкою спеціальною. А шпаклювала я взагалі о, художнім шпателем. До речі, досить е, непогано виходить. Зручно, він маленький, легенький і ой, ой, впало. І отакі якраз речі дуже класно ним штукатурити, дуже зручно. Бачите, висипається пісок. Я нічого іншого не знайшла, бігти в магазин я не хочу, тому що це все буде все одно тимчасово, все це буде закриватися, потім утеплюватися. І я просто хочу зробити на літо таку легеньку косметичну покращення таке. Така легенька процедура для такої старенької хатинки. Просто зробити більш-менш, скажімо так, зовнішній вигляд нормальним, не страшним. От і все. А решта вже потім зроблять майстри, хоча зараз дуже важко знайти нормального майстра. Багато кого забрали на війну, а взагалі хороших майстрів і до війни було раз-два і все.
Як правило, це або за всі гроші світу, що цей ремонт обійдеться вам більше, ніж будинок, або це такі, знаєте, чаромижники, які тяп-ляп і побігли десь далі. І я, я не хочу з такими мати справу, тому ми довго розкачуємося, ми вже частину зробили, і там пішла тріщина, тож ясно, що це неякісно зроблений ремонт. Тож я вирішила нікого не слухати, нікого не чекати, а просто зробити поки що так, трошки підшліфувати, пофарбувати і, в принципі, мене це буде влаштовувати на даний момент. А там буде видно. Ось так. Ну, тобто воно висохне і буде непогано виглядати. Так, ну все, що можна було зробити, поки що зробила я. Навіть зберіглась трохи фактура цегли. Тепер залишилось почекати, поки воно висохне, трошки підшліфувати його. То я думаю, навіть якщо не шліфувати, буде нормально, але треба підшліфувати, щоб тут такі є гострі краї. Тому от подивіться, майстри робили і, і повний дилетант, <laughs> який взагалі нічого не тямить в штукатурці і взагалі в цих справах. Далі будемо фарбувати веранду, але треба спочатку прибрати цей весь безлад. Ой, до речі, я помила шпателька, і він, який був гарненький, такий залишився, нічого з ним не сталося. Але, мабуть, за такі дії художники мене б убили просто. Але все добре з ним. Ну що, друзі, я вже все підготувала, пошкребла, що відшкрібалось, протерла ганчіркою. І, в принципі, все, тому що, як я вже казала, на осінь, чи не казала, мабуть, на осінь ми плануємо цю веранду закривати, робити холодною, тому поки що таке. Це тимчасове рішення, і тому сильно не упираюсь в цьому плані. Фарбувати буду цією фарбою, дуже хороша фарба, рекомендую. Гарне в неї покриття, їй багато хватає. Тобто я оце пофарбувала цю частинку, цю частинку і навіть одної третини фарби, ці всі труби, і навіть одної третини фарби я не витратила. Тож фарба дійсно гарна, і мені здається, що вона дуже тут уже припилилася, дуже класно, дуже, м, кажуть, що вона дуже стійка. Ну, якщо чесно, нігтем царапаю, і червоний колір видно. Не знаю, видно вам чи ні, мені видно. Але це таке вже, ніхто його шкрябати так спеціально не буде.
Пала я. Мало комари мене не з'їли, вже дуже пізно. Пішло в мене половина баночки цієї краски. Тож на таку велику площу, думаю, більше, ніж класно. Також я пофарбувала оцю приблуду, не знаю, що це таке. Як воно? Ну, воно тут тримає нашу трубу. Майстри так придумали. Взагалі вони це все робили. Я думала, вони виламають нам стіну. Але стіна стояла, на щастя. Ось так. Завтра будемо далі продовжувати. Ще треба пофарбувати вікно, яке моя мама не хоче міняти. Ось воно заклеєне скотчем, щоб не вилетіло від вибуху. І вже заклеєне воно цим скотчем три роки. Так от. Господі, діти, що ви робите? Щось не поділили вдвох. Лайма. Такі от справи. Я помила фундамент. І дивіться, який він класний. Мені навіть нічого не хочеться робити. Єдине, що мені хочеться, це ще раз його помити. І все. Який він кльовий, він такий автентичний. Зараз всі ганяються за автентикою. Цей дикий камінь. Ну, дуже класно. Це взагалі єдине, що мені в цьому будинку подобається. Його просто треба ще раз помити чимось таким, як керхер. Гарне, з миючим. І взагалі буде бомба. Малярного скотчу у мене не знайшлося, тому я взяла просто звичайний скотч, заклеїла їх по бокам. Звісно, важко буде обдирати, ну нічого, а що мені робити, я не буду бігти в магазин зараз. Мені просто вже горить. Ось такою шкрябачкою я віддираю все, що віддирається. Знов таки. Це тимчасове у нас, тому що я все-таки хочу після війни поставити нормальне вікно тут. Чи я, чи може хтось інший вже поставив. У мене може буде своя кухня вже на той момент. Поки що віддираю все, що лупиться. Отак його подерла гарненько. До речі, фактура дерева відкрилася гарно. І, до речі, цю, це вікно фарбувала я теж колись давно, років п'ять назад. Дивіться, так воно, в принципі, непогано. Тут, тут трошки облізло, а вверху взагалі непогано тримається ця фарба. Якась була якісна фарба, мабуть. І витираю все ганчірочкою. Пилюку цю всю, ці всі рештки. Все витираю, зачищаю.
І от я тут обдираю, мама каже, може вікно, а, вікно теж буде чорним? Я говорю, та ні. А взагалі ідея непогана зробити його чорним. Хоча решта вікон у нас білі, якось не знаю навіть. Це вже занадто, мабуть. Там і так темно, ще вікно чорне. Ні, краще хай буде біленький. Беру таку саму фарбу, як і вчора, чорну, тільки білу. Дуже вона мені сподобалась, я купила також і білу. І вчорашнього пензля помила. Він гарно, до речі, відмився. Ну, такий гарний, чисто білий колір. Тут мої плани втрутився дощ, і я пішла готувати вечерю. Ну що, нарешті настала нормальна погода. І починаємо фарбувати. Тут я ще деякі зашпаклювала дирки, деякі були. І отак от легенько. Тут скотч, пам'ятаємо, так? Що там скотч можна собі спокійно так фарбувати. Я таким пензликом, який знайшла, самий простий, таким і фарбую. Не сильно заморачуюсь. Так, і це вже на наступний день я показую вам результат, який вийшов. Дивіться, дуже гарно вийшло, нормально. Ну, в будь-якому випадку краще, ніж було, тому що навіть старенька дерев'яна рама, хоча вона не дуже стара, це нормальний повноцінний склопакет, якби його нормально, якісно зробили, все було б добре. Навіть така рама дерев'яна, то теж непогано виглядає, коли пофарбована. Так, ну що ж, будемо зараз будинок білити. Білити, тому що він був побілений раніше. І якщо туди якесь інше наносити фарбування, то воно не буде триматися, кажуть. Не знаю, я не перевіряла і перевіряти не хочу. Зроблю так, як раніше було. І ну, є вапно у нас, є відеречка. Я почитала, що один до чотирьох розводиться, один до трьох, один до чотирьох. Я, мабуть, розведу один до трьох, побачу. І в мене є ще така Е, фарба. Я хочу зробити будинок сіреньким. Раніше я намагалася так робити бежевим кольором. Ну, в принципі, вийшло. Думаю, зараз теж вийде. Трошки воно там не так розмішується, як з фарбою, але, в принципі, колір буде. Ну, а тепер потрібно цю оцю білу кашу розмішати з водою в пропорції один до трьох, один до чотирьох. Десь так приблизно. Таке сіреньке воно. Беремо таку маклавицю, назва ж така. Ну, з Богом. О, вже павук встиг. Не знаю. Таке якесь воно страшне. Гірше не буде. Ну, що я вам скажу, поки що виглядає страшно. Я навіть не знаю, чи буду показувати вам цей результат, але в будь-якому випадку воно виглядає не так страшно, як було до. Тепер залишилася ще ця частинка, зовсім трошки. Ну от. Ну, не знаю, що сказати. Поки що no comments. Тепер мені треба багато чого мити. Звісно, можна було б заклеїти це все діло, але ж хтось знов забув купити малярний скотч. Тож доведеться мити, а воно таке в'їдливе, це білило. Так, ну от воно підсихає потроху. І вимальовується такий непоганий, ну такий е, спокійний, сірий, звичайний сірий колір, навіть світло-сірий, я б сказала. Досить таки Нормально. Я хотіла трошки темніший, але, в принципі, нормально. І білий на ньому так на відео менш контрастує, а так взагалі нормально контрастує. От. Помила я там все, що поки що. Я хотіла, щоб він був приблизно такий, як мокрий. Ну, треба було більше. Що по грошам? По грошам у мене пішло на вапно, половину я його витратила вісімдесят гривень, і на колір десь теж приблизно. Ну, фарбник, він у мене пішло там буквально, ви ж бачили, декілька крапельок. Тож, в принципі, дуже бюджетно. Кому, в кого нема, да, зараз коштів там, або тимчасове якесь житло, хочеться його покращити, якось оновити. Дуже навіть рекомендую. Так виходить непоганий такий результат. Підсохне, ще покажу. Ну, от такий от вийшов апгрейд цього будинку, точніше його фасаду. Це воно підсихає так і вже набагато краще виглядає, ніж до. А ось, будь ласка, вже майже висохло, там тільки деякі плямки залишились. Але це ще не все. Далі буде.